Друзі, всім доброго дня! Сьогодні неділя, в Луцьку у нас авторинок. Е, Вже авторинок майже закінчується. І ми зараз попробуємо зробити огляд. Е, Подивимося різні варіанти цікаві, але зробимо, напевне, трошки е, якби акцент на машинки на автоматичній коробці передач і машинки для дівчини чи для жінки. Бо багато зараз є таких, е, е, скажімо так, е, запитань, що можна купити на автоматі. Е, Також ми подивимося ще інші варіанти, щось цікаве для вас, для сім'ї, чи для молоді, чи просто для роботи. І я думаю, будуть різні варіанти. Всім дякую за те, що ви підписуєтесь, ставите коментарі, також е, пишете дуже хороші коментарі, також мені на Viber за машинки питаєтеся. І ми там запустили невеличкий такий, е, хто виграє заміну мастила. Якщо на протязі тижня у нас купить якусь, е, якийсь автомобіль, і вже дехто там запитується, е, цікаво. Так що, друзі, е, дивимося, всім гарного перегляду. І е, сьогодні трошки в гостях у нас е, Кароліна. І ми її запитаємо.
Так.
Кароліна, привіт!
Добрий день.
Ми її запитаємо, е, що вона порадила би для дівчат автомобільчик на автоматі.
Ну, я б, звісно, порадила б Audi, джипчик, але це залежно від бюджету.
Ну так, а- Audi це вона має свою ауру, дуже красива машина, паркетник, кросовер, хто як називає, джипчик. Так. Ну, то ми, можливо, пройдемося по ринку і якісь ще будуть варіанти, і щось скажемо нашим підписникам, так?
Знайдемо.
І знайдемо якісь цікаві пропозиції. Друзі, так що робіть чайок, хто що любить, каву, капучино, лате. І гарного перегляду, дивимося.
Якщо б я собі хотіла маленьку бюджетну машинку, то я б собі взяла цю. Зараз вам Сергій розповість про неї.
Значить, чому це надійний двигун в цій машині, чому ця машина варта уваги? Hyundai i двадцять, простий атмосферний двигун один і чотири, також е, простий гідротрансформатор. Машинка Швейцарії, вся в рідній фарбі дві тисячі чотирнадцятого року, один і чотири сімдесят чотири кіловата має двигун, його достатньо буде для цієї маленької машинки хетчбек, але плюс що чотирьохдверна. Також тут заявлений сто сімдесят сім пробіг оригінальний, і вартість цього авто дев'ять тисяч шістсот. Так, вона має звичайний тканинний салон, але надійна автоматична коробка, гідротрансформатор, також надійний звичайний двигун.
Дане авто на зимовій гумі, маленьке, зручне, економне і просте. Якщо ви хочете надійність, то тут все є. Надійність, економність, надійність двигунів, в коробці автоматичні. Також по кузову машинка вся в рідній фарбі. Тому, якщо вам підходить бюджет, то ми б рекомендували такий автомобільчик. І якщо вам не треба, там, наприклад, шкіряного салону чи ще якісь е, е, різні, скажімо так, функції в е, комплектації, то це є досить хороший варіант, бо чотирнадцятий рік, дуже гарний пробіг до двохсот, бо коли буде трошки модель якась цікавіша і комплектація багатша, звісно, що вартість буде різнитися. Ну, якось так. О, привіт, Кароліна.
Добрий день.
Може, ти щось розкажеш підписникам за цю машинку пару слів?
Е, да, можу розповісти. Е, Це гольф дев'ятого року. Е, коштує вісім дев'ятсот з один і чотири, е, двісті тридцять тисяч пробігу рідного а, на автоматі.
Так. Що б ти порадила для дівчат, якщо дозволяє такий бюджет? Це ж, як ти думаєш, на твою думку, це комфортний, хороший автомобіль?
Я вважаю, да, для дівчинки це чудовий автомобіль, того що він маленький, компактний, і дівчинка везде на дорогі може, як змійка, <laughs> кататися.
Ну так, це дійсно так і є. Також, якщо ви хочете в такій ціновій політиці приблизно, значить вісім дев'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири Саха дев'яносто кіловат. Також тут є підтвердження пробігу, подивитися, то бачите, яка ціна. Вам треба розраховувати від восьми мінімум до дев'яти і навіть до десяти, якщо такий гольфік, залежить від комплектації. Центральний замок закритий, да? Зараз ми відкриємо його. Значить, що є в цій машинці? Повний електропакет, тобто чотири стеклопіднімача, електрозеркала, центральний замок, також автосвітло, також круїз-контроль, шкіряне кермо, але без мультикерма. Ну, немає мультикерма, просто шкіряне кермо. Також, що в нас є? Парктроники зад-перед і може, значить, велика мультимедіа, доставний такий екран, багатофункціональний, скажімо так, клімат-контроль з підігрівами. Це також великий плюс. Датчик дощу, світла ми вже говорили, хороший збережений салон. Тому, якщо вас цікавить такий автомобільчик, взаді є полочка, потолочок, все в нормі.
Полочка в гарному стані. Також е, зараз подивимося, чи тут є запаска, але тут важкий. Ну, тут є єврокомплект, насос, пінка, і також є форкоп, який знімається на ключ. Також, друзі, це ж акційна ціна виходить. Дивіться, яка була ціна. дев'ять триста. Так як зараз ринок не дуже, не дуже, тому продавці скидають трошки вартість автомобіля. Тому поспішіть, варто приглянутись. Каролін, то що ти думаєш, Audi к'ю п'ять чи Audi ей три?
Е, Звісно, А п'ять краще, але якщо маленький бюджет, то це теж чудовий варіант.
Так. Дуже правильні слова. Ми зараз ще знімемо щось з Audi к'ю п'ять пропозицій. Звісно, ми розкажемо, це високий кліренс і повний привід і так далі, тому подібне. Багата комплектація, але це інший ціновий діапазон. Значить, але якщо багато кому треба, і це є нормально, на, тим більше на кожнодневне користування. Наприклад, такі машинки, як ми знімали вже Гольф, наприклад, там п'ятий чи шостий, або в даному випадку Audi ей три, дві тисячі п'ятий рік, два нуль бензин, автомат, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу, сервісна історія, каже власник, і шість сімсот. Дуже хороша вартість, так скажу, як на автоматичній коробці передач. Плюс шкіряне кермо, комбінований салончик, машинка в ліфтбек, я б сказав би, як седан, то як хетчбек гольф. Тобто зручне авто на гарних дисках, задні парктроники є. Також, що ми ще подивимося, що в ньому таке є. Ну, це нормальна машина за такі гроші, друзі. Бо до шести взагалі практично неможливо купити авто на автоматичній коробці передач. Тим більше, щоб це було, наприклад, з групи ВАГ, там, Шкода, Volkswagen чи Audi. Тому це класна пропозиція. Друзі, Renault Grand Modus. Вони є коротші, просто Modus, а це Grand. один і шість бензиновий двигун вісімдесят два кіловати. Нормальний простий атмосферний двигун дві тисячі восьмого року автомобіль. Також двісті дванадцять заявленого пробігу на автоматичній коробці передач. В даному випадку тут йде гідротрансформатор чотирьохступеневий в рідній фарбі шість дев'ятсот п'ятдесят. Такий бюджет виходить, якщо, наприклад, по Рено, скажімо так. Бо коли третій сценік, наприклад, він буде трохи дорожчий, якщо він на комплектації. Комбінований салон, клімат-контроль, такий автомобільчик. І є рычажки переключення передач на кермі. Гарні легкосплавні диски.
Тобто, якщо вам на вигляд не геть ця машина вже така погана, бо дехто каже, що вигляду в ній немає, і у вас бюджет там, наприклад, шість, шість з копійками до семи, можна розглядати, бо надійна автоматична коробка, також двигуни нормально себе зарекомендували. А такий Citroen C чотири Grand Picasso не дуже легко і просто знайти. Чому? А тому, що в нього пробіг сто сімдесят тисяч, оригінальний, підтверджений, дві тисячі шістнадцятого року автомобіль, один і шість дизель на iSync автоматичній коробці переключення передач. Авто все ціленьке по кузову і в дуже хороші ексклюзив, називається ексклюзиви, як правильно вимовляється, не знаю, неважливо, комплектація. Значить, тут є мертві зони, значить, датчики там дощу світла, само собою, навіть не тільки підігріви сидінь, а масаж сидінь, також Full лед оптика, класні оригінальні титани, також клімат-контроль на всі три ряда. Це сім місць машинка розподілені. Подивіться зараз, які тут екранчики, салон, підігрів сидінь також є. Дійсно, якщо ви хочете безключовий доступ, якщо ви хочете сімейне авто на надійній автоматичній коробці, також зараз заведемо на пару сек. Подивитись, які тут класні екранчики, дивіться, як тут все гарно видно, два екрани великих. Також тут підігріви сидінь і масаж сидінь, мультикермо, звісно, повний електропакет. Також е, салончик має вставки шкіри. Дуже класне реально авто. А ну, на паузу. Також регулювання на всі ряди клімат-контролю, тобто це середній ряд, а задній ряд там на потолку також е, мається на увазі два е, з цих, що сім місць, там регулюється клімат-контроль. Також є зручна дуже така полочка і є підсвітка, щось в дорозі можна перекусити. Задня електроляда. Зараз подивимося. О, і вона навіть працює. Коли задні сидіння складені, великий місткий багажник, електроляда, два ключі в автомобілі. Тому, друзі, це дуже класне авто. Якщо вас цікавить, то ви зможете замовити в нас огляд і телефонуйте до власника. Також, Каролін, зніми цінник і інформацію для покупців. Авто реально варте уваги.
На такій комплектації з таким роком, я не знаю, чи ви знайдете таке авто. І тут дійсно стоїть, е, звичайно, з шістнадцятого року йшла Aisin коробка. Тому це не робот, це тисячу процентів Aisin автоматична коробка переключення передач. Якщо вас цікавить, телефонуйте, будь ласка, до продавця. Авто дійсно дуже варте уваги. Е, також, друзі, Крос Тауран бензиновий на автоматичній коробці передач. Е, в чому перевага от, е, іменно цього Крос Тауранчика? один і чотири Ті ес ай, сто три кіловати, але не семиступенева суха, тобто сухим сцепленням, е, автоматична Ді Ес Ге, а тут шестиступенева мокра коробка йде ді к'ю двісті п'ятдесят. Є такі варіанти на цих ап-, машинках, тому вона цікава тим, що в ній Ді Ес Ге мокре. Значить так, дві тисячі восьмий рік автомобільчик, сто сорок кінських сил, сто три кіловати двигун. М, також, е, сто шістдесят дев'ять заявлений пробіг, вісім тисяч доларів цей автомобільчик. Е, легкосплавні гарні диски, також класний дуже салон, мультикермо, клімат-контроль і так далі, тому подібне. Хороша комплектація, також люк присутній, він працює в автомобілі, е, парктроники. Е, в автомобілі фарбована тільки задня кришка багажника. Тому, якщо вам треба для сім'ї такий автомобільчик, досить цікава пропозиція. Ви зможете зателефонувати до власника. Так, ми цінник, е, покажемо. Авто реально дуже класне, красиве, збережене. І плюс ді ес ге ді к'ю двісті п'ятдесят. Тому цікаво. Яка цікава пропозиція. Кароліна, ти б на такі каталася б?
Звісно. Мені дуже подобається.
Красива. Білий перламутр колір дві тисячі двадцятого року автомобільчик. Бензин один тридцять три, так іде, е, в Європі такий бензин, сто п'ятдесят кінських сил. Знаєш, пробіг, е, вісімдесят дев'ять тисяч, вона офіційно обслуговується на Nissan, е, сервісі. До речі, недавно була обслужена, привезена з Європи рік назад, їздила дружина, е, власника, скажімо так. Він її недавно обслужив, до речі, заміна мастил на Nissan, передні стійки і, можливо, ще щось там кого зацікавить, будемо тоді говорити. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. І зараз подивимося, максимальна комплектація, класні диски і також, е, літня гума хороша і ще зимова, так? І зимова додається. Зараз Практично нова. Подивимося зараз також салончик. Безключовий доступ, максимальна комплектація, панорамний дах. Також е, по авто тільки один елемент — перелак, решта все в оригінальній фарбі. Ну, гарне шкіряне кермо, клімат-контроль, прохолодно під е, підігріви передніх сидінь, тканинний салон, але красивий панорамний дах. Тобто, до речі, дуже охайне, красиве авто в збереженому дуже стані. Є, і камера заднього виду також є. Ну, тут трошки якесь хазяйство є, полочка є.
Це все до неї.
До речі, це, це все до неї, от каже продавець.
Все до неї.
Дивіться, ще коврики Єва, Ева, боже.
І задні ті нові. Да, передні поставили, задні нормально.
Бризовики ще можна поставити. Да. І також є такі накидки велюрові. До речі, реально дуже хазяйська машина, тобто догляджена. Получається, не треба ні заміни мастил, ні гуми купляти, бо літня гума, видно, що класна на машині. Також є зимова, майже нова. Тобто купуєш і їдеш. І, напевно, знімемо ще цінник, кого цікавить, щоб телефонували до власника. Якщо ви хочете, щоб все-таки було трошки дешевше, значить, стосується кросоверів, значить, тоді треба звернути, напевно, увагу, тим більше, якщо бензин, то, звісно, має перевагу Америка. Тобто автомобілі привезені з Америки. В даному випадку говоримо про Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензин, сто п'ятдесят п'ять кіловат, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят стоїть така машинка, квадро, повний привід, шкіряний салончик, мультикермо, панорамний дах. Ну, тобто це вже буде, звичайно, не Audi ей три, авто вже трошки дорожчого бюджету, і на ньому буде дуже зручно їздити. Високо сидіти зручно, кліренс, повний привід. Тобто отака пропозиція. Також наступна пропозиція також Audi к'ю п'ять два літра. І подивимося в салончик. Тут у нас є такий шкіряний салончик коричневий, також панорамний дах. Автомобіль дві тисячі десятого року, трошки старіший, скажімо так. два літра так само бензин, сто шістдесят миль заявленого пробігу, повний привід, сертифікована одинадцять п'ятсот. І зараз підемо подивимося, наприклад, ще Audi, скажімо так, новішого року, іншого покоління, рестайлове.
Це вже кю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Звісно, це вже новіша модель автомобіля. Е, два літра бензин, сто вісімдесят п'ять кіловат, потужніший двигун, сто двадцять миль заявленого пробігу, але вартість двадцять чотири тисячі доларів. Повний привід, також сертифікат. Е, до речі, дуже гарний коричневий салон, гарна комплектація, хороша гума на оригінальних дисках, також панорамний дах. Звісно, що камера заднього виду, також повний привід. Ну, але це вже прийдеться вам шукати двадцять чотири тисячі доларів, якщо купити таке авто, щоб їздити на автоматі. Друзі, от на прикладі деяких моделей, марок автомобілів ми показали вам, що може бути, якщо так говорити відверто, щоб була машина на автоматі, як ми говоримо по-простому, значить треба мінімум шість-шість з половиною тисяч доларів і вище. Ми вам показали, що може вийти, наприклад, від шести, як модус цей, майже сім, там шість-сім вони є, ціна стоїть від шести з половиною до семи тисяч, в залежності від комплектації року і пробігу. Також ми вам показали на прикладі Audi кю п'ять, також Mazda сі екс п'ять, яка вартість виходить автомобіля повноприводного, на хорошій комплектації, шкіряний салон, там панорама чи люк і так далі, і тому подібно. Значить, починаючи, наприклад, Mazda, ми брали сьогодні, якщо бензин беремо, дизель буде дорожче від тринадцять вісімсот, Audi також тринадцять-одинадцять тисяч в залежності від року, і Audi двадцять чотири тисячі вісімнадцятого року, вже новіший модельний ряд, скажімо так. Тому, друзі, якось так. Сьогодні ми постаралися висвітлити вам, що можна на автоматі. Пишіть коментарі, напишіть, будь ласка, що ви хотіли би бачити в слідуючих випусках на Ютубі, які марки і моделі автомобілів. Також, друзі, дякую, що участь берете в наших маленьких розіграшах. І я ще так скажу, якщо хтось придумає якісь розіграші в міру можливості, що ми можемо їх зараз зробити, сам, за самі креативні коментарі з пропозиціями розіграшу, ви можете, якщо там багато писати, просто написати коментар, а далі номер телефона в шапці профілю, не забувайте. А далі ви мені пишете по телефону Viber, WhatsApp чи Telegram, то ми також придумаємо для вас якусь винагороду і зробимо, наприклад, такий розіграш, такий якийсь конкурс, щоб було цікаво підписникам і гостям нашого каналу. Всім жму руку, гарного недільного вечора, гарного завтрашнього дня, значить, тижня робочого, успіхів всім і щоб получалось добиватися своїх цілей. Мирного неба, всього доброго і на зв'язку. Всім пока, до побачення.